Сьогодні приїхали сюди не з пустими руками, будуть і грамоти, будуть подарунки, будуть добрі заходи. І головне, що ми будемо дякувати тим ентузіастам, людям, які працюють сьогодні з нашими дітьми.
Першочерговим завданням на сьогодні, яке стоїть перед дошкіллям нашим, перед керівництвом відділу освіти, створити якісні послуги, охопити максимальну кількість дітей з числа соціально неадаптованих сімей, щоб діти були не на вулиці, це першочергове. І таким інноваційним напрямком нашої роботи ми створюємо сьогодні, працюємо над створенням військово-патріотичного клубу «Патріот» на теренах Терешківського навчального закладу. І також ми хочемо впровадити напрямок мовознавства, вивчення іноземних мов саме на базі будинку дитячої юнацької творчості.
Це заклад із традицій, да, районний будинок дитячої та юнацької творчості – це заклад, який має надійні традиції, це заклад, який має високі досягнення. Мені приємно відзначити, що в цьому році веб-сайт районного будинку дитячої та юнацької творчості посів друге місце по Україні. Директор районного будинку дитячої та юнацької творчості Ірина Бурлакова посіла третє місце на всеукраїнському огляді на кращу розробку керівника позашкільного навчального закладу з методичної роботи.